Скільки Усики заплатили Іво Бобулу за участь у благодійному вечорі? Також співак поділився своїми враженнями від першої зустрічі із легендарним боксером. "Я не знав, що Олександр там буде", розповів співак в інтерв'ю виданню TSN.ua. "Мені сказали, що це вечір акція, на якій збиратимуть гроші для дітей і військових. Хто це робив, я абсолютно не знав. Я взагалі не цікавлюся цим, коли йдеться про благодійність. А щодо Олександра, ми з ним переписувалися, але один одного не бачили", зізнається Іво Бобул. "А тут така от сталася подія. Чесно кажучи, я як маленька дитина трохи переживав, навіть руки тремтіли, коли перший раз побачив Сашка. Ми обійнялися гарно. Я йому подякував за те, що він зробив для нашої держави, бо це дійсно навіки. Я дуже його поважаю, що він підняв Україну на таку висоту, не політикою, а саме спортом. Ну і звісно, мені приємно, що він знає всі мої пісні", розповів виконавець. А от щодо цього танцю, то співак зізнався, що це я за ним повторював, а не він за мною. "Дивлюся, що він танцює. Думаю, мені, мабуть, треба теж щось подібне робити, щоб було кльово. І у нас, здається, гарно все вийшло", каже Бобул. Ну і на запитання журналіста ТСН, чи отримував Іво Бобул гонорар за свою участь в благодійному концерті, народний артист відповів, що ні. Друзі, а ви як думаєте, чи дійсно співак виступав на благодійному заході безоплатно? Пишіть свої думки в коментарях.